Доброї ночі всім. Я подумав, що оскільки я не сплю, то що я буду писати, я ж можу записати відео, чого ніколи не робив, бо каналу моєму сьогодні виповнюється тільки 2 тижні, тому <laughs> ясно, що це для мене нова практика. Але менше з тим. З вами Олександр Бригинець, ми на каналі Бригинець Нетелемарафон. Сьогодні був цікавий день, про частину цікавого дня, про те, як Європа ставила на розтяжку Путіна і Трампа. Я писав в попередньому відео, подивіться його, будь ласка, не буду повторюватися. От можу тільки сказати, що Європа вразила багатьох в світі, вона справді виявила характер, там були різночитання, але факт тому, що Європа продемонструвала бажання підтримувати Україну, Європа продемонструвала сили консолідуватися, Європа готова вводити війська, може не так швидко, як нам би хотілося, і не з такими повноваженнями, але менше з тим не йдеться про миротворців, які будуть просто стояти на лінії розмежування. І Європа не готова і не планує знімати санкції, як би цього хотів Трамп. І взагалі, ну, я би сказав так, що є позитивні моменти, і це дуже гарно, як мені здається. І що ж далі? Ми не почули реакції Трампа. Трамп не якби, ну, вдав, що це його ніяк не стосується. Зрештою, він неодноразово говорив про можливість участі в перемовинах Європейського Союзу, оскільки від них теж щось залежить. Ну, знімати санкції, що має Європа. Так от в цій ситуації, мені здається, що Трамп вирішив вичекати, ну, бо в всякому випадку його реакції немає. А от реакція Путіна є. Путін поперся на край світу ближче до Арктики, десь там в Мурманськ, і вирішив трошки поговорити про, в тому числі, Сполучені Штати, про Арктику, про Гренландію, про війська, про економіку, про все поговорити, але дуже цікаві були фрагменти, які були пов'язані безумовно з Європою, з Заходом і з Україною. Почнемо з України. Значить, ми почули дуже цікаву версію. Це версія про те, що під егідою ООН треба проводити вибори в Україні. От, і під егідою деяких країн, я навіть можу здогадатись, що це за країни, це може бути, припустимо, Корея Північна, Китай, Це може бути, припустимо, Іран, якісь такі країни, в яких з демократією все так, як треба Путіну. От. І це продовження теми, що в Україні немає держави, що треба все контролювати. Ну, це абсолютно зрозуміло, тут все ясно. Була фраза і присвячена возвеличенню Росії. Путін сказав, що у них четверта економіка. Ну, я просто скажу, що за купівельним значить, спроможністю є розрахунки, що вони є четвертими, але не за обсягом економіки. За обсягом економіки вони 11-ті. Четверта у нас за відомими офіційними даними є Японія, і вона в 2,1 раз більше їх має економіку, ніж Російська Федерація. Тому я би сказав так, що Путін розбирається в економіці приблизно так, як в філософії, в військовій справі, ну і, звичайно, історії. В історії він розбирається так само добре, як в економіці. Це абсолютно правда. Ще дуже цікаві були речі про мир. Він говорить, що він готовий говорити про мирні перемовини, чи, верніше так, про вирішення конфлікту в Україні з ким завгодно, але він не поведеться на всякі дурниці. Ну і от можна сказати так, що, значить, з ким завгодно він уже веде переговори. Це з Трампом, і те, що він не поведеться ні на які дурниці, ми побачили, коли він почав вимагати у Трампа, щоб Трамп скасував значить, санкції, які були введені Європейським Союзом. Ну, ясно, що санкції це він не може такі скасувати, але те, що Путін виявив своє, ну, як би сказати, зневажливе ставлення до Трампа, це однозначно. Більше того, там вже експерти на це звертали увагу, що він, коли він говорить про мир, він говорить про те, що Трамп хоче миру, Трамп хоче миру. Він не говорить про те, що Росія хоче миру, ну, відповідно, і Україна не хоче миру, бо Україну змусили воювати європейці, а Трамп хоче миру. І тому, значить, Путін веде з ним перемовини, бо Трамп хоче миру. І це виглядало так, як ми собі це уявляли, що Трамп хоче мира, Путін миру не хоче, і тому він веде якісь переговори для того, щоб, ну, просто поговорити з Трампом чи поспілкуватися. Бо, на думку Путіна, його армія настільки сильна, що вона може, значить, завдати шкоду українській армії і перемогти її. Так і хочеться почути після цього оце знамените за 3 дні.
За 3 дні, оце так ми зможемо перемогти. І тут зразу за 3 дні. За 3 дні він цього разу не сказав. Мені здається, що якось питання з часом трошки у світових лідерів зараз міняється. Тому що, бачите, Трамп уже не за 24 дні хоче, не за 24 години, а хоча б за 100 днів. Путін уже не за 3 дні хоче, а невідомо за скільки. Але ключове те, що сьогоднішня оця істерія величезна, яка була у Путіна, ясно, що вона була викликана саме роботою європейців. Саме європейці їх роздратували його. І мені це дуже приємно, тому що все-таки, якщо не було реакції Трампа, то це говорить про те, що Трамп готовий якимось чином, ну, спокійно на це все відреагувати, можливо, по-діловому, якийсь компроміс знайти і так далі. А у Путіна була ціла істерика. Ну і що, хіба ж це погано? Як на мене, це дуже добре. І що більше у нього істерик буде, то краще. А те, що перемир'я триває, ну ви подивіться, сьогодні Полтава потрапила в перемир'я, інші населені пункти потрапляють. Перемир'я триває. Путін хоче мира, і отак, як перемир'я триває, і так, як Путін хоче мира, так він і може перемогти українську армію. Тобто ніяк не може перемогти. Дуже сподіваюся, що світ разом об'єднається і трошки нарешті пояснить Путіну деякі речі, які стосуються його, його економіки, його армії. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на канал. Дуже багато людей дивиться канал, але значно менше підписано. Ну, мені це дуже шкода, тому що ваша підписка – це підтримка тієї свободи, тієї інформації, яку я надаю. І я хотів би, щоб ви її і поширювали, і мали доступ до неї постійно. Гарного і гарної вам ночі, гарного завтрашнього дня. До зустрічі.